Погода в п'ятницю готує зміни: від різкого зниження температур і дощів в одних областях до потепління і ясного неба в інших. День очікується з відчутним досить сильним вітром в багатьох містах. Давайте з'ясуємо, якою буде погода в останній робочий день тижня. На Київщині температура вдень і вночі очікується 7 градусів тепла, вітер південно-східний, швидкість 11 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами. Очікуються сильні дощі. На півночі. На Житомирщині температура в день становитиме 7 градусів тепла. А вночі також буде плюс 7. Вітер південно-східний. Швидкість 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність зі слабкими опадами. На Чернігівщині температура в день буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер східний. Швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, очікуються дощі. На Сумщині температура в день складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно-східний. Швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході на Харківщині температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер південний, швидкість 9 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. У Донецькій області температура в день підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. На Луганщині температура в день складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 10 градусів. Прогнозується майже повна хмарність без опадів. На півдні. В Одеській області температура в день буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 16 метрів за секунду, небо буде мало хмарним без опадів. Погода мінлива, прогнози стабільні. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. На Миколаївщині температура в день досягне 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 16 метрів за секунду, спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Херсонській області температура в день становитиме 18 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Небо буде малохмарним. Дощу не буде. На Запоріжжі температура в день підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів, вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Криму температура в день складе 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На заході. У Львівській області температура в день буде 6 градусів тепла, а вночі мінус 2. Небо буде повністю затягнуте хмарами, очікуються опади. В Івано-Франківській області температура в день становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Очікується суцільна хмарність можливі опади. У Тернопільській області температура в день підніметься до 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 3. Прогнозується повна хмарність без дощу. У Чернівецькій області температура в день складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опадів не буде. У Закарпатській області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Небо буде повністю хмарним. Очікується дощі. У Рівненській області температура вден буде 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Волинській області температура вден становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде 0 градусів. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливі слабкі опади. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південний. Швидкість 10 метрів за секунду очікується суцільна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура в день складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 18 метрів за секунду, небо буде майже повністю хмарним. Опади не прогнозуються. На Полтавщині температура в день становитиме 13 градусів тепла. А вночі знизиться до плюс 10. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Черкаській області температура в день буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, очікуються короткочасні дощі. У Дніпропетровській області температура в день складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується значна хмарність без опадів. На Вінниччині температура в день становитиме 8 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду, спостерігатиметься повна хмарність, можливі слабкі опади. Ось такою буде п'ятниця. Днем контрастів і сильного вітру, тихого дня і до зустрічі вже завтра.